Я цього не бачив, і ніхто цього не бачив. Їхній підрозділ ніс бойове чергування на околиці Маріуполя. Надійшла інформація, що з боку ватників рухається велика колона вантажівок, бронетехніки без розпізнавальних знаків. Армійці передали по рації, попросили підсилити і прикрити фланг з боку моря, в разі чого. Вони саме патрулювали приватний сектор, коли пролунав постріл. Власне, не було ніякого пострілу. Бійця повело у різні боки, і він тихо приліг на землю, наче перепочити. Мабуть, тварюка працювала з глушником. Пораненого бійця евакуювали. Тварюка поцілила йому збоку в місце, яке не захищено бронежилетом. Зараз в одній з лікарень Запорізької області лікарі борються за його життя. В кишенях заплямованого кров'ю одягу, який довелося розрізати ножем, щоб швидко дістатися до рани і зупинити кровотечу, поряд із дрібними грошима, пластмасовою вервицею і пластмасовим Ісусом, знайшли оцей списаний аркуш. Я не знаю імені цього чоловіка, навіть не знаю, скільки йому років. Нехай вам Господь допоможе. Ми лежали в холодній землі, ми сто років сиділи у схроні. Я пропав би в цій повній імлі, якби не твої долоні. Ми забули свої голоси, ми ставали схожі на тишу. Я щоночі у Бога просив, щоб мене не залишив. Ми були глухі і німі, якби не твої губи, які у цій повній пітьмі шепотіли мені, люби. Я дивився в очі землі, в її чорне люстерце. Я вже бачив там свою смерть, якби не твоє серце. Ми лежали на довгому дні, нас їли наші могили. Ти крізь ніч озивалась мені, говорила мені, милий. Ми довго сиділи в землі, ми втратили очі, ми спали на білому сні вічного дня, як наші ночі. Ось така велика людина. Вони воюють, вони пишуть, вони люблять, вони говорять. Тому е, дуже бажаю вам, щоб ви знайомилися із книжками, і з великими людьми.
Є земля. Я бачу його в бінокль.
Дякуємо, пані.
Він дивиться на мене через оптику. Дивно якось так. Раніше як? Спершу ви обстрілюєте одне одного здалеку, з катапульт, з гармат, з круглими, як дині, ядрами, з гаубиць, з луків, з мушкетів і з крем'яними запалами з рушниць. Потім сходилася лава на лаву чи літ на мур. Билися на сокирах, на мечах, на шаблях, йшли в атаку, примкнувши багнети. Навіть якщо ти не бачив обличчя свого ворога, в шоломі, прикрите захисними латами, ти бачив його очі.
Я бачу його в бінокль. Він дивиться на мене через оптику. Дивно якось так. Раніше як? Спершу ви обстрілюєте одне одного здалеку. З катапульти, з гармат, круглими, як дині, ядрами з гаубиць, з луків, з мушкетів, з крем'яними запалами, з рушниць. Потім сходилися лава на лаву, чи лізли на мур, билися на сокирах, на мечах, на шаблях, йшли в атаку, примкнувши багнети, навіть якщо ти не бачив обличчя свого ворога. В шоломі, прикрито захисними латами, ти бачив його очі, чув його крики і сморід, бачив, як він пітніє під вагою обладунків зброї і важкої роботи воїна-вбивці, як він падає поранений, як кров і життя витікають з його рани, як він конає. Ти міг підійти до нього, запитати: «Привіт, чувак, як справи? Ти звідки такий красивий тут узявся?»
Е, а то я свій десь посіяв у розпалі бою. Що ж, що скажеш? Покриття немає, шкода. Закуримо, чи що, земляче? Що там у вас палять е, Приму, Мальборо? Ну ніфіга собі. А в нас палять парламент. Шо га-га? Хочеш Сільвер, хочеш Акву. Це типа верхня і нижня палата, а в тебе почуття гумору. Видно, ти не повний засранець. Хочеш палити парламент, ходи до нас.
Був день, світило сонце. У той день вона втратила їх обох. Чоловік підірвався на міні. Кажуть, не було що в домовину покласти, а в сина влучив снайпер. Стеля обвалилася в хаті, не могла сама довше її тримати. В один день усі троє вкрились небом. В один день усі троє стали небом.
Да, да.
Одної погожої днини небо схотіло усіх трьох.
Я впевнена, зараз у мене немає ворога, тобто ворог доволі умовний. У мене є сектор обстрілу, он та зільонка, з якої якесь падло третій день намагається мене поцілити, тож я у відповідь веду інтенсивний вогонь. От якби відстань була трохи меншою, як колись, щоб я міг бачити його очі, чи принаймні докричатися до нього, я б йому сказав: «Слухай, чудак, тобі що, блін, нема чим більше в цьому грьобаному житті зайнятись? Перепочинь хвильку, встигнеш іще зі свого калаша потатакати. Дай спокійно півгодинки подрімати, супу поїсти, поголитися, шкарпетки випрати, нікуди від нас не дінеться ця курва війна».
Молодець, гарний хлопчик, слухайся татка. Хочеш пива? У нас тут львівське. А що у вас там? Дай вгадаю, Балтика. Скоро ми будемо в ній купатися. Тобто ми купатись, а ви на дні плавати. Ну ладно, ладно, що ти, блін, чуть що, одразу починаєш татакати. Ти можеш сам без перекладача порозмовляти. У мене теж такий перекладач знайдеться. Сказано, я пожартував.